Жизнь этой девятнадцатилетней девушки достойна отдельного фильма, а не просто нескольких минут эфира. Но мы очень хотим вас с ней познакомить, чтобы вы поняли, почему мы настолько восхищены ее храбрым сердцем. Встречайте в нашей студии Татьяна Дюрдь. Здравствуйте, Татьяна. Здравствуйте. Присаживайтесь. Татьяна, вы в конце ноября, как и многие студенты, вышли на Майдан. Почему вы это сделали?
Я зрозуміла, що країну потрібно міняти, тому що як ми можемо е, жити е, в країні, де не можна висловлювати свою думку, і як будуть мої майбутні діти жити в такій диктаторській країні. Через це я й вийшла на Майдан.
Но вы же в это время учились.
Так.
А как ваши преподаватели отнеслись к тому, что вы поехали на Майдан?
Ну, е, всяко підтримували. Я коли приїжджала додому, от на декілька днів, я за ці дні просто мені викладачі дзвонили, іди швиденько здавай все, що пропустила. Давали матеріал, вчи. Коли приходила, все сідала, вчила і тоді здавала. Це дуже, дуже велика підтримка була.
А как называется ваше учебное заведение?
Е, Ужгородський національний університет.
Это здорово, когда в нашей жизни появляются и встречаются такие учителя, как у вас. Вы говорите о Майдане, а когда было страшнее всего?
Для мене вісімнадцяте.
восемнадцатое февраля?
Да. Навіть,
Это событие в Мариинском парке, если я не ошибаюсь.
да. А, стояла, виходить, середина, це була Маріїнського парку, там була якби така барикада з хлопців з внутрішніх військ. Дуже молоді хлопці були. І навіть як уже потім, коли ми вже розмовляємо про це і згадуємо, навіть виявлялося, що поки ми дійшли, вже десь там перед Верховною Радою вже був якийсь там перший, перша сутичка, перша, перший бій, так скажемо. І от я стояла, я ну, намагалась з ними якось е, розмовляти, якось запитати, чи вони будуть бити нас знову, чи ну, е, якось намагалась донести, що це все неправильно, тому що ми сваримося, ну, самі між собою, українці. І просто відчула, що хтось на мене збоку дуже так впевнено дивиться. І я повернула голову в бік, і хлопчик дуже молодий підняв балаклаву і мені просто по губам сказав «убігай». Ну, я прочитала по губам. Бо я пішла
Вы имеете в виду э, один из тех, кто стоял в оцеплении?
БВшників, так.
Один із внутрішніх військ.
Звичайно, безперестанно, щоб Бог оберігав її в дорозі і від небезпеки.
Ми давали присягу на вірність українському народові і державі. І тому ми її, це ж не просто слова, і тому ми її залишились вірні присязі.
Потому что мы мужчины, мы должны отвечать за свои слова.
Я очень скучаю за Крымом, и я считаю, что мы все-таки должны, по крайней мере, выпуститься нашей родной академии.
Уже десь там перед Верховною Радою вже був якийсь там перший, перша сутичка, перша, перший бій, так скажемо. І от я стояла, я, ну, намагалась з ними якось е, розмовляти, якось запитати, чи вони будуть бити нас знову, чи, ну, е, якось намагалась донести, що це все неправильно, тому що ми сваримося, ну, самі між собою, українці. І просто відчула, що хтось на мене збоку дуже так впильно дивиться. І я повернула голову в бік, і хлопчик дуже молодий підняв балаклаву і мені просто по губам сказав «убігай». Ну, я прочитала по губам. Бо я пішла
Вы имеете в виду э, один из тех, кто стоял в оцеплении?
БВшників, так. Один із внутрішніх військ. І я не думала, що таке почнеться взагалі. І я йшла, там хтось йшов в бронежилетах, там з палками, а я пішла без нічого, просто в курточці. І, напевно, ну, я побачила, що так обстановка трішки е, накаляється, і біля мене вже починає такі хвилювання, але всі стояли в бронежилетах. І, напевно, тому цей хлопчик мені сказав «убігай». І я так розхвилювалась, відійшла назад, десь приблизно, я не знаю, метрів триста-п'ятсот, і тоді ці хлопці розійшлись, і ззаді почали вибігати якісь мужчини, ну, вдіті у формі, але в кросівках. Ну, тобто видно було, що це не внутрішні війська, тому що вони набагато старші. І просто почали нас, ну, гнати на... Не, не те, що гнати на Майдан, а, а біжати. І що я робила? Я просто біжала на Майдан. Я не знаю, що тоді мене оберігало. Я мамі казала, що я на Майдані стояла. Мама відчувала, що я пішла, ну, в Маріїнський, тому що вона знає мій характер, що я самих хлопців туди не відпущу, і якщо кудись ідуть мої побратими, я завжди за ними піду. І, напевно, мені так здається, вона вдома сиділа і молилася, тому що коли я біжала, то навіть ці світлошумові гранати падали отак от, такий якби надо мною якийсь оберіг був. Я просто біжала вперед, я навіть, ну, коли оглядалась назад, бачила жах, але біжала вперед. Коли вже добіжала, вже почався жах. Біля Жовтневого люди вибігали, я просто стала і плакала, дивилась, таке, як в фільмі якомусь колись бачила. Знаєте, люди вибігають і просто, просто падають, тому що в них стріляють. А це було найстрашніше. І потім, звичайно, ніч, коли я думала, що на сто відсотків була впевнена, що нас всіх б'ють.
Вы сейчас активный волонтер. Как приняли решение заниматься волонтерской деятельностью?
Ну, коли почались ці події, е, війна, тобто хлопці з Майдана, з якими ми разом прийшли в Майдан, всі, ну, хто був на Майдані, поїхали в добровольчі батальйони. Позвонив, у нас на Майдані був такий батька, він зараз ком-, ну, замкомбата Айдару, і каже, позвонив, дуже багатьох хлопців вбило, попали в засідку, і просить допомоги фізичної, тобто потрібно їхати, потрібно хоч, ну, багатьом хлопцям потрібно їхати. Я тоді дуже важко їх відпустила, але як прийняла рішення після, після дзвінка, коли вони приїхали все-таки на базу і позвонили мені і говорять, ми тут на голих желізних ліжках, каже, взагалі ні каріматів, ні спальників, каже, Танька, зроби щось, щось шукай, каже, я не знаю, що робити. І я тоді пам'ятаю сама собі на чудо, за декілька днів я зібрала дуже масштабну три машини допомоги.
Вот как раз, как раз об этом мы хотим показать в сюжете, который подготовили наши журналисты.
І
О том, как именно волонтерит Татьяна Дюрдь.
Тобто я не хочу мати діло з чужими грошима. Я коли щось, наприклад, в інтернеті у людей просила, завжди пишу, грошима не беру, товаром беру. Ми їздимо по небезпечним територіям, але ми якось звикли. Ми приїжджаємо, солдати кажуть, як ви сюди доїхали?
Сашка Данилюк нас попередив, що може бути обстріл зараз. Але ми все одно довеземо всю допомогу, як ми це робимо завжди.
Ще з кимось, що вона говорить, а не дай Бог щось. Я підходжу, говорю, мама, якщо мені е, ну, доля там померти, то це так і буде. Якщо мені доля тут померти від того, що на мене кирпіч упаде на голову, то так і буде. Нічого ми не робимо проти волі Божої.
Кажу, коли вона мені сказала, мама, от ти говориш, хто, чого я, а не хтось інший. І інша мама теж так скаже, ще одна так скаже, і, і що тоді? Хто тоді піде? Молюся за неї, звичайно, безперестанно. Молюся за неї, щоб, щоб Бог оберігав її в дорозі і від небезпеки.
Беремо військових, у нас тут є територіальний батальйон. І йдемо в ліс і перевіряємо особисто бронежилети, прострілюємо пластини, і після того їх веземо хлопцям, тому що я на хлопців не одіну.
Ми можемо їх відправляти на схід?
Після нашої перевірки можемо відправляти.
Я завжди кажу, потрібно Усвідомлювати, щоб ти не була для когось обузою. Наприклад, коли щось дійсно почнеться, щоб ти не виводив зі строю п'ять бійців. Ти маєш думати наперед, тому що ті, там хай буде п'ять-десять хлопців, будуть думати, як тебе звідти вивести. А це мінус бойова сила і все. Тобто, або самі чимось вчитися, от ми так, от Пашка мене там <laughs> і самообороні вчить, там, і рукопашці.
Наводиш на ціль, бах, і все.
Ну, думаю про майбутнє. В майбутньому хочу мати багато дітей і хочу, щоб вони жили в нормальній країні. І для цього потрібно нашим солдатам допомагати. Мене туди просто тягне, мене тягне їм допомогти, тому що я знаю, їм ніхто туди не відвезе.
Чем планируете заниматься в будущем?
Дай Бог мені всіх бійців зараз одіти своїх. А потім
Я имел в виду после войны.
в майбутньому, я думаю, я буду займатися так само, щось організовувати, але вже коли, дасть Бог, війна закінчиться, то для дітей з дитбудинків, для бідних діток щось таке буду, таким таким займатися.